Діловий світ, змістовна Україна у рамках проекту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України і Агентство Сполучених Штатів з міжнародного розвитку, ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. І сьогодні відвідаємо Новоград-Волинський, що на Житомирщині.
Новоград-Волинський – одне із перших міст, де організували ОСББ. Нині об'єднання діють у 96% будинків. Це дозволило скоротити витрати на зарплаті співробітників ЖЕКів, утримання їх приміщень і адміністрування.
Канули в літу 5 ЖЕКів. Так, 3 з них військових і 2 наших були комунальної власності. Кошти акумулюються тепер більш активно. Кошти на утримання надстройки, якою є апарат, значить, частково ми їх, ну, будемо говорити так, зекономили.
У одне ОСББ може входити до кількох десятків будинків. Це дає перевагу в організації роботи. Зокрема, вони спільно оплачують послуги технічних працівників, мають своє обладнання для дрібних ремонтів.
Чим це добре, що такі квартальні ОСББ є, те, що не треба ділити ні сміттєзбірник, ні дитячі, ні спортивні майданчики. І разом все ж таки, на мій погляд, краще управляти.
ОСББ має 100 тисяч гривень для розвитку. За цей кошт планують запровадити енергоощадні системи. На меті будівництво мінікотельні для всього мікрорайону. Покладаються на допомогу асоціації об'єднання Новоград-Волинських ОСББ. Це суто українське ноу-хау. Його ідеологи стверджують, це єдиний інструмент захисту. Мовляв, поодинці не в змозі впоратися з тиском державних органів. Фактично, асоціації – це прототипи управляючих компаній.
Коли створили ОСББ, для того, повторюся, щоб не роздувати штати, ми вирішили створити асоціацію. Тобто я як голова правління, до якої керую, і в мене підпорядкований майстер. До складу асоціації входять 7 ОСББ, які обслуговують 42 житлових будинки.
Задоволені і звичайні мешканці.
Під'їзди ремонтувалися, взагалі я не пам'ятаю, колись вони при ЖЕКу, чи вони ремонтувалися, чи не ремонтувалися. Зараз раз у 3 роки, як що б там не було, в якому стані під'їзди не були, вони робиться ремонт їхній.
Хоча усім не вгодиш.
Була лавочка на ступенечках, було набагато удобніше. Ну, зробили перила, хорошо підніматися. Поремонтировали порог, спасибо. Ну, він білий. И как-то вот белый, надо его побелить сереньким, щоб він похожий був на цемент.
І в продовження теми дивіться ексклюзивне інтерв'ю з міським головою Новоград-Волинського Володимиром Загривим.
Вітаю вас, пане Володимире. Дякую, що погодилися на інтерв'ю з нами. Сподіваюся, воно у нас буде цікавим та інформативним. Загалом органи місцевого самоврядування в Україні потерпають від браку коштів. Скажіть, будь ласка, як саме ваша міська влада справляється з цим? Де берете кошти, де берете інвестиції? Як залучаєте, власне, їх?
Важке це питання для кожного міста. Немає такого десь мого колеги, міського голови, який би десь хвалився, що у мене все в порядку у фінансуванні житлово-комунального, та й взагалі всієї бюджетної сфери. Грошей ніколи не вистачало, і повірте, що це буде продовжуватись завжди. От. Тим більше, що ми на стадії побудови, створення нової держави, завжди виникають проблеми. І ми з розумінням відносимося до загальнодержавних проблем, до проблем уряду, Верховної Ради. 20 років лише пройшло з початку розбудови нашої нової держави, так що треба розуміти це. Але ми не дрімаємо тут на місцях. Звичайно, грошей не вистачає, але на основні проблеми, які дійсно вже сьогодні печуть людям, ми знаходимо кошти, виходячи із своїх можливостей. Ну, а крім того, держава як-не-як, але все-таки допомагає. І в минулому році ми із 17 мільйонів державної субвенції, які були направлені на місто Новоград-Волинський, практично 5 мільйонів використали на житлово-комунальне господарство. І в подальшому ми будемо при всіх неможливо знаходити такі статті видатків, які сприятимуть закриттю всіх проблем.
Ви досить багато часу приділяєте створенню позитивного іміджу саме вашого міста. Знаю, що ви співпрацюєте з агентством США. Розкажіть, будь ласка, як відбувається співпраця, що вона, власне, дає для міста, ну і чи відчули мешканці міста якісь там вже конкретні речі?
Так, Артеме, і відчули, і побачили, і вже пишаються тими зрушеннями, які відбулися у нас завдяки агентству США із міжнародного розвитку USAID. Це дуже солідна така структура, з якою ми і дружимо, і співпрацюємо, яка нам допомогла вже дуже багато в міському комунальному господарству зробити зміни. Вона нам допомогла зробити такий дизайн, проект нашого майбутнього технопарку. Це цілий каскад промислових, переробних підприємство, яке буде збудовано на околиці нашого міста разом із районною державною адміністрацією, районною владою, мається на увазі депутатською радою. Ми зараз працюємо в цьому відношенні, там велика перспектива, і саме агентство США нам сприяє в цьому. От. Ну і крім того, наші внутріукраїнські також агентства з енергозбереження, з інвестицій також солідно допомагають, сприяють. Ось недавно ми буквально провели другий інвестиційний форум Новоград-Волинський, називається під патронатом нашого земляка, я говорю, великого покровителя Житомирського і Новоград-Волинського Володимира Литвина, голови Верховної Ради. Було дуже багато солідних інвесторів, які зацікавились, заінтригували ми їх своїми пропозиціями. І в найближчий час у нас піде нормальний процес по створенню, народженню нових підприємств. Ось сьогодні дуже багато таких проблемних питань ми хочемо вирішити до їх приходу, щоб вони пішли напряму, як кажуть, на созідання. От, а тому ми маємо підтягнути всі комунікації до тієї території, де буде технопарк розміщений, ну і вирішити всі інші питання, які потрібно.
Чи вдається налагодити міській владі конструктивний діалог з обласною владою? Чи відчуваєте ви взагалі якусь підтримку з області?
Можу сказати, що двохрічної давності я перший заступник голови обласної державної адміністрації. А тому ніяких проблем в співпраці з обласним рівнем, обласною державною адміністрацією, обласною радою у нас не існує. Якщо хтось розповідає, то це чисто суб'єктивні причини, які видно десь там в характерах заключаються і так далі. Я розумію <clears throat> можливості обласної державної адміністрації, я розумію можливості і проблеми обласного бюджету, а тому не стараюсь там видерти щось із області, тому що регіон дуже великий.
Нарікань немає, так?
Регіон, ну, бідовий, будемо говорити, тому що так природою дано, так Богом дано, що Житомирщина має дуже багато багатств, але вони там, де їх треба ще дістати. Вони там в надрах, вони в лісі нашому і навіть в болотах, де ми маємо добувати звідки торф і також робити свій бізнес і добро для людей, це також наше енергозбереження.
Прикласти значних зусиль.
От, хоча екологія пов'язується з цим. Так що щодо Обласної влади, то я абсолютно задоволений нашою співпрацею. У нас є повне розуміння з головою обласної держадміністрації Рижуком Сергієм Миколайовичем, з головою обласної ради Юрієм Запаловським. І буквально вчора ми провели на базі одного із наших районів Попільнянського ось раду всіх голів міських та районних рад. І обговорили настільки зацікавлено і конструктивно всі проблеми, що мої колеги роз'їхалися по своїх територіях в абсолютному задоволенні. І така співпраця буде продовжуватися, чого ми бажаємо всій нашій Україні.
Я знаю, що ваше місто, яким ви керуєте, власне, є членом Асоціації міст України, ну, яка цього року відзначає своє 20-річчя. Як на вашу думку, чи допомагає саме ця співпраця розвитку Новоград-Волинського?
Міський голова 90-х років Новограда-Волинського, я був одним із перших членів Асоціації міст України. Так що з самих перших місяців і років діяльності асоціації ми дуже багато одержуємо звідти і сприяння, і допомоги. От навіть звичайні зібрання, збори голів міст на тому республіканському рівні приносять свою користь. А плюс до того всі ті заходи, які практично вживає асоціація сьогодні, її правління. От, вони дуже конструктивно працюють, вони прислуховуються до кожного нашого зауваження і пропозицій. Вони лобіюють наші інтереси місцевих громад в уряді України, в Верховній Раді України. І ми відчуваємо це. Вона повинна бути, і ми повинні свої права, свої інтереси саме через асоціацію вирішувати. Іншого просто інструменту і не існує. Сьогодні попасти десь кожному із міських голів, а нас десь 400 по Україні, до глави уряду чи то до іншого там посадовця, урядовця і так далі. Це не так просто, тому що у кожного свої справи, і ми це повинні розуміти. От. А ось через Асоціацію міст України ми маємо саме таким чином ставити ці питання на державних рівнях.
Дякуємо вам за змістовне інтерв'ю. Ну а нашим глядачам нагадаємо, що це був Володимир Загривий, міський голова Новоград-Волинського.
Цей матеріал підготовлений завдяки підтримці американського народу, здійснений через Агентство США з міжнародного розвитку USAID. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору Агентства США з міжнародного розвитку або уряду США. І поки це все. Дякую за увагу. Побачимось.